Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні 30 травня. Можна вважати, весна закінчилась і почалось літо. Тривожною вона була, ця друга воєнна весна. Але ми не вправі вибирати час, в якому ми живемо. Живемо в такому часі, в якому судилося нам жити. І ось проходять крайні дні цієї весни, тривожної, з сигналами тривог, а для декого із звуками вибухів, і з іншим горем, принесеним на нашу землю завойовниками. Але час не спинився. Ось так квітує вейгела наша. Ось таким красивим цвітом багата. Весною влітку взагалі час іде, можна сказати, вискоком. Тільки встигай робити якісь роботи і дивуватися, і милуватися, і розчаровуватися, і, можна сказати, все вкупі. Тільки недавно відквітували тюльпани і інші першоцвіти. І тепер настав бал ірисів, півоній і інших весняних і вже, можна сказати, літніх квітів. Починають квітнути мої півонії. Ну, звичайно, не сучасні, як вони називаються, гібриди, і не деревовидні, на які я також задивляюся. Але невже мої з стількома бутонами гірші від сучасних сортів? Звичайно, давні ці сорти, але це ж не означає, що вони стали гіршими. Вже багато років вони культивуються на наших квітниках. І не страшні їм ні віруси, ні суворі зими, ні спекотні весни, ні періоди, коли нема дощу. Ось так тримаються і розцвітають, і щодень стають красивішими, бо розпускається більше їхніх бутонів.
От за що я їх і люблю. Люблю за те, що вони вірні нашій країні, нашому українському клімату і багато років радують нас своєю красою. Ось такі звичайні, ще не всі вони розцвіли, бо тут ще має бути світло-рожева чи біла, аж біле вона переходить. Ну, коли розцвітуть і наберуть повністю сили, можливо, зніму ще раз. І, звичайно ж, не можу показати ось цей фестиваль ніжності, півники чи іриси в білому кольорі. А бджоли заліпили вуйкові око, і я боюсь ближче підходити, щоб часом вони не обліпили так само мене, як те вуйкове око. А тут інша вейгела, ця значно менша, але ось так також пишно вона цвіте і радує нас своєю недовгою, але такою фантастично гарною красою. А там чоловік віддав бджолам їхнє, щоб вони використали і забрати звідти віск. Готується до старту спірея, але вона навіть тоді, коли не цвіте, то також така оригінально красива. А курчата вже десь знайшли лаз і перелізли вже на цю сторону. Хоч ніхто їм не дозволяє з цієї сторони бути і наводити свої порядки у моїх квітах. Але що ж ти зробиш? Курчата також наші. Мусиш миритися із їхніми норовами. Ось так розцвіла лапчатка біла або курильський чай. Маю ще жовту лапчатку і рожеву, але ті ще не цвітуть. Це ще дуже маленький кущик, але все ж таки цвіте і такий широченький. Але посуха в нас, а я також не в силі полити всі рослини. Іноді десь поливаю потрошки, але не стільки, скільки потрібно їм вологи для того, щоб напитися. І ці красені, я їх винесла вже за межі подвір'я, бо вони так розрослись на квітнику, що не стало місця іншим квітам. І тим більше перецвітають швидко.
І потім ціле літо стоять, можна сказати, голяком. Ще й листя жовтіє. Так що я винесла їх за межі двору, і вони тут насолоджуються простором і радують око своїм цвітінням. Такий невеличкий кущик бузку також винесли за межі подвір'я. Ось він так запізніло цвіте і поширює свій дивовижний аромат. А ще в минулому році привезли ми з чоловіком з берега річки Случ ось такий водний ірис. А в нас тут закинута криниця, і тут волога місцина, і ці іриси прижилися, і один з них цвіте. Такий дикорослий красень. Цих кущиків кілька, ми поділили, посадили кілька їх. Вони листя схоже на татарське зілля, але це не зілля, це цей водний ірис. Але ці кущики поки що не цвітуть. Ось таким жовтавим килимом квітчастим вкрився наш берег. Чим не краса? Дика краса, незнищенна, насівається, недоглянуте, не полите, росте собі і щороку, з року в рік, стає й більше і більше цих жовтих квіточок на нашому березі. Навіть від цих квіточок пасеться коза, і молоко також набуває жовтавого відтінку. А десь там у вербах чи десь на іншому дереві співає свою пісню дикий голуб, туркот, котрогось дня я навіть ненароком потривожила їхнє гніздо, яке звили вони в нашому парку. Ми їхали із райцентру, і я побачила, що ще каштан не відцвів. Захотілося мені нарвати каштанового цвіту, щоб зробити настоянку для того, щоб класти до вен взимку, а можливо і влітку.
Коли я пригнула одну з гілок каштанових нижню, побачила, що там гніздечко, заглянула туди, а там двоє голеньких пуцвірінків. Звичайно ж, рука потягнулася за телефоном, але потім, поки я знайшла телефон, то подумала, що не треба тривожити пташину, бо хто знає, як зреагують батьки на те, що людська рука торкалася того гніздечка. Хай собі в мирі живуть і ростуть, і хай всі вони будуть здорові і щасливі. Такі в нас розколини в землі. Тепер останніми роками частенько таке буває. Змінився дуже клімат, бо в більшості в нас в західних областях дощ іде, більше дощу, ніж потребує земля і рослинність. А останніми роками ось таке робиться. Але ми не в силі змінити природу, так що мусимо також пристосовуватися. Цибульники також героїчно витримують спеку і цвітуть. Вже інша кала, ось така, розпустила свою квітку, а перша жовта вже відцвітає. Але на зміну одному цвітінню приходить інше цвітіння. І так безперервно. І так було, і так є, і так буде. А ще бачу, дорогенькі, що незабаром буде цвісти моя великолиста гортензія. Звичайно, обов'язково покажу якомусь одному із відео. Я вже говорила, що зимувала вона у мене в неопалювальному приміщенні. Там на ній трохи пуху є, оце з верби пух летить, і в нас все кругом в тому пухові. Але нічого страшного, день-два пух перестане летіти і подінеться він із цих рослин. І на завершення покажу, що відновляється, слава Богу, мій лимон, про який я говорила в одному із своїх відеороликів, про те, що маю з двома лимонами. Це у мене лимон Мейєра, а ще інший на городі я його висадила разом з горщиком Павловський. Говорила, що маю з ними проблеми. Обсипалось листя, І мало воно на собі, мали ці лимони на собі щитівку. Але я їх винесла на вулицю, і ось так він відновився. Можливо, навіть буде цвісти. Ну, побачимо, пройде час, набереться сили деревце чи кущик цей невеличкий, і побачимо тоді результат. Ось так на рослини впливає цілюще вуличне подвір'я, повітря, вибачте. Можна сказати, зачахлий, напівмертвий, оживає і повертається завдяки сонцю, завдяки вуличному повітрю, повертається до життя. Ну, звичайно, не обходиться без поливу і підкормок, але ж був же за ним догляд не гірший і взимку, а він так зачах. Ось такий короткий сьогоднішній огляд тих рослин, які розцвіли на дану пору. Тобто 30 травня 2023 року. На цьому бувайте всі здорові. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і успішної праці, хто трудиться. З вами був канал «Село-ти моя доля». І повторююсь, підписуйтесь, реагуйте, хоч, звичайно, хто в селі, то зараз не дуже так час у нас є, але все ж таки десь ввечері передивляємося канали одні одних і реагуємо. Підтримуємо одні одних, бо хто ж нас підтримує, як не ми самі себе. Отож, всім всього найкращого, до нових зустрічей.